Усміхнені діти, спокійні батьки. В Івано-Франківську розпочалася щорічна благодійна акція «Перший портфелик». Понад 20 років поспіль представники благодійного фонду «Карітас» допомагають ВПО, сиротам та дітям з інвалідністю також відчути радість першого дня у школі.
Цього року ми працюємо не тільки для Івано-Франківської громади, але й вивчаємо потреби в наданні допомоги для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах в громадах, які відносяться, громадах Івано-Франківської області, які відносяться до Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. На сьогоднішній день з громад ми маємо відповіді від 15 громад стосовно наявності в них дітей, які відносяться до вразливих категорій.
Вартість укомплектованого портфелю близько 1500 гривень. Волонтери мають намір підготувати до школи понад 700 першачків. Організатори наразі займаються збором коштів для закупівлі канцтоварів та сертифікатів для школярів.
Кошти збираються в різний спосіб. Тобто левова частка коштів, які будуть зібрані, це є звернення нашого правлячого митрополита архієпископа Івано-Франківського владики Володимира Війтишиня до все-таки вірних Української греко-католицької церкви. І в громадах такі кошти акумулюються, священники збирають кошти, передають їх на розрахунковий рахунок Карітасу чи приносять до нас, і відповідно таким чином акумулюються кошти.
Подарувати першовересневу радість дітям може кожен бажаючий. Задля цього варто задонатити на збір коштів для закупівлі канцтоварів або ж принести шкільне приладдя до приймальні благодійного фонду. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.